До початку нового навчального року залишилось менше місяця. Учні та дошколята повернуться в рідні заклади із новими силами та враженнями. А поки вони ще відпочивають, колективи шкіл та дитячих садочків активно наводять лад у приміщеннях. Директор загальноосвітньої школи номер 6 Віра Мазура розповіла, що за батьківські кошти вже зроблений ремонт у навчальних кабінетах, у класних та ігрових кімнатах, у спортивній та актовій залах.
Зараз навіть лаштуються навчальні кабінети початкових класів, зокрема першокласників. Завезли росткові парти, зроблені ремонти косметичні і поточні. Я щиро вдячна міському бюджету за те, що виділили кошти на харчоблок та їдальню. Зараз завершується ремонт по харчоблоку, встановлено за батьківські кошти демонтаж зроблений і монтаж плит та котла. І наші учні чисельністю 1245 учнів можуть забезпечені бути гарячим харчуванням безперебійно.
Також Віра Іванівна дякує за спонсорську підтримку Ігору Шалімову, завдяки якій в навчальному закладі з'явиться новий музей «Історія школи». В дитячому садочку «Світлячок» ремонтні роботи виконують представники будівельної організації ПМК-10 за бюджетні кошти.
Майстри своєї справи, а саме так хочеться сказати про працівників цієї організації, вже провели реконструкцію гарячого цеху, поділивши його на дві частини – цех по переробці м'яса та риби та, власне, сам гарячий цех. Демонтаж та монтаж облицювальної плитки на стінах та на підлозі, сантехнічні роботи, роботи по заміні електропроводки, демонтаж та монтаж зовнішніх та внутрішніх дверей. Почали малярні роботи.
Також за кошти батьків зробили ремонт у групових приміщеннях закладу та оциклювали підлогу музичної зали. Наступний садочок, де також готуються зустріти малечу – «Веселка». Вихователь-методист Валентина Ламашевська розповіла про стан поточного ремонту.
У цьому навчальному році виконавчим комітетом міської ради було виділено для нашого закладу 103 тисячі 519 гривень на коштів на ремонти. Із них 91 тисяча 831 гривня – це на ремонт 8 санвузлів, 4 з яких вже зроблені і у 4 ведуться роботи. Роботи проводить фірма «Узолоч» під керівництвом Мартиновського Бориса Івановича.
Крім цього, 9810 гривень виділили на придбання плитки для ремонту пральні та 1878 гривень на закупівлю шифера, сатингіпсу та водоемульсійної фарби для косметичного ремонту павільйонів на ігрових майданчиках. Працівники ДНЗ «Веселка» власними силами відремонтували коридори та сходи.
Також при нашому садочку створено благодійний фонд «Грайлик». Кошти, на які батьки перераховують кошти, і за 51 тисячу гривень у цьому році ми розпочали ремонт капітальний харчоблоку.
Теж ремонтні роботи проводить фірма «Узолоч» під керівництвом Мартиновського Бориса Івановича, а в підсобних приміщеннях харчоблоку проводять роботи наші кухонні працівники.
В спеціалізованій школі «Школа лінгвістики» проводять плановий ремонт ганку та хлопчачого туалету. Колектив закладу висловив подяку міській владі та Анатолію Федорчуку за допомогу у ремонті школи. Найбільшою втіхою для вчителів та учнів став асфальтований під'їзд. Навчальні заклади міста майже готові до 1 вересня, коли коридори та навчальні кабінети будуть наповнені усмішками та ентузіазмом учнів. Лія Бурлака, Євген Соренко, новини, телеканал «Бориспіль».